Моя родина, тобто родина моєї прабабусі, жила до початку Другої світової війни. Вони жили у селищі Нагольчик, чи то Верхній, чи то Нижній, ми не пам'ятаємо, Антрацитівського району Луганської області. Родина Підкуйків, це була моя прабабуся Ганна, Ганна Підкуйко, її чоловік Григорій Підкуйко і його мати Матрьона Андріївна Підкуйко. І діти моєї прабабусі і її чоловіка, тобто моя бабуся Валя і її дві сестри. Вони жили до початку Другої світової війни в цьому селищі Нагольчик. Там же в цій Антрацитівському районі, дуже недалеко від цього Нагольчика, було селище Кам'яне, але його завжди називали Кам'яна колона. Колона, чому колона? Бо там була колонія німців, там жили етнічні німці. І перед початком Другої світової війни радянська влада цих німців вивезла з цього села, з цієї кам'яної колони, і будинки залишилися порожніми. Я пам'ятаю цей будинок, я в ньому дуже багато часу провела, коли була мала, в дитинстві. Це такий був будинок дуже добротний, цегляний, і він був зроблений з таких великих каменюк і зроблений як під одним дахом була частина для людей і частина для тварин. Ось коли був на початку Другої світової війни, коли це був там 42-й рік, мені здається, 42-й рік, і їх село, це Нагольчик, цей, ну, скажімо, нижній Нагольчик, він попадав, як мені говорила мама, він попадав під обстріли, тобто лінія фронту наближалася, і їх всіх людей звідти евакуювали. Евакуювали їх і розселили по цих домах, домівках, з яких вивезли до цього німців. Моя родина моєї прабабусі, вони потрапили ось в такий будинок, який був залишений німцями. Бабуся моя розповідала, що вони знали, що То були дома, будівлі, будинки цих німців, і вони знали, що їх вивезли в одну ніч. Тобто цих людей просто взяли, і з чим вони були, з чим не були, і просто в одну ніч, так само, як ця влада робила з кримськими татарами, так само вони робили і з оцими етнічними німцями. І моя родина випадково чи не випадково стала свідком такого от геноциду цих німецьких поселенців, там, етнічних німців. Коли наша родина, родина моєї прабабусі, вони приїхали в цей будинок, і вже вони там жили, тобто вони там жили в цьому будинку потім усе життя. І я знаю той будинок, я в ньому багато часу провела. В 43-му році вони таки потрапили, це село Кам'яна Колона потрапило в окупацію, і у них були німці і румуни, німецькі війська і румунські війська. Коли вже закінчилася війна, вони, ну там, чи колись, коли вже можна було, вони обробляли землю, бо будинок був з великим шматком землі, з великим городом. І коли вони копали цей город, вони випадково знайшли закопану в землю хрустальну вазу. Тобто ця ваза, вона зберігається у моєї родині до цього часу. Я дуже сподіваюся, що я її теж отримаю, цю вазу. Люди, оці німці, вони тікали, коли їх вивозили, вони закопали найдорожче, що у них було, ну, я так думаю, то, що ми так можемо собі уявити, що вони не хотіли, щоб вони, я так думаю, забрали цю вазу, вони її закопали там в городі. І моя родина її знайшла, цю вазу. Тобто ця ваза – це такий німий свідок, як жорстоко з цими людьми поводилася і що робила з цими людьми ця радянська дебільна влада. І ось тому ця ваза, вона і сумна для мене, і дорога, бо це частина історії моєї сім'ї, моєї родини, і частина історії України, і нашого Луганського краю, частина історії того, що відбувалося в ці роки.